Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Феодосія і всіх преподобних Печерських, почиваючих в дальніх печерах. Господь створив людину, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив її своїм божественним образом. Господь вручив людину самій людині, дав їй свободну, свободну волю, щоб вона розумно уклонялася від зла і творила благо, щоб людина заставляла себе жити по священним божественним законам, які людину роблять священною і подібною до свого святого Творця і Создателя. Людина створена для вічного життя і блаженства. І це є основна задача людини – жити достойно своє земне життя, щоб воно так було вибудовано, щоб кінець земного життя був початком для людини вічного життя і спасіння на небі. На жаль, не всі люди проводять такий образ життя, але багато є таких, які саме таким чином, таким образом вгодили Богові і досягнули високих степеней духовної досконалості. До таких належать сьогоднішні отці Печерські, яких ми молитовно прославляємо. Якщо ми йдемо по пещерам, то бачимо дуже багато затворників. Пещери, де йде, наприклад, затворник, преподобний такий затворник, такий затворник. От, тобто, саме таким широким е, подвигом для іноків е, Святої Печерської лаври тоді був образ затворнического життя. Вони затворяли себе, е, як в топорі кажуть, в гробі, то живим себе заключав у гріб. Гріб має розмір два метри на метр, а вони мали свій гріб два метри на два метри або три на три. І там проводили вони, ну, скільки Бог давав їм життя. Але багато років проводили, кушаючи там мізерну якусь там просворочку, водичку там через якийсь час. І е, отаким там пості і молитві вони провели своє, всі дні свого земного життя.
Для людини, яка не розуміє духовного життя, їй здається таким странним, чудним, що от людина затворилася, от кам'яний мішок, яку користь вона приносить для світа. Вона нічого не, не сіє, не жне, не, не, не в'яже, не тче, не, не, не шиє. Да, дійсно, вони не сіяли, не жали, але раді їх молитв земля произвещала потрібні плоди і злаки для людини. Раді їх молитв сонце сіяло над головою всіх нас, грішних і праведних, і дощі йшли благовременні, і вітри дули потрібні. І це було все, все, все робиться по молитвах святих угодників Божих. Це є більше, чим він би ткав, чи, чи, чи копав, чи, чи сіяв. Тому що вони випрошують у Бога милість для всього людства. Ту милість, яка потрібна людині, щоб людина вижила, щоб вона могла провести достойно своє земне життя. І звичайно, що цей подвиг затворничества ще показує, яку сильну і красиву людину робить благодать Божа. Прожити в такому, у таких умовах, за, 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 замурувати себе у, у, в кам'яний мішок і маленьке віконечко лишити для себе, і прожити, прожити там декілька десятків років. Ну, я думаю, що ну, я точно би не прожив. Я би помер, напевно, на другому, третьому дні від, від тої тьми, від того, от такого, ну, ізоляції від людей, від світу. Для цього треба особлива сила, сила духу. І вони цю силу отримали від Бога. За свою любов до Бога, за свою ревність до Бога, Бог їх нагородив своєю благодатною силою, яка зробила їх такими, що вони роблять те, що ми не можемо робити. І їхні справи завжди світлі, красиві і потрібні для, і для спасіння душі, і для життя людей. Людина завжди е, залишає добре тоді, коли вона знайде краще.
І краще залишає тоді, коли вона знайде ще краще. І вони знайшли для себе саме красиве, саме корисне, саме прекрасне – це Бога. Бог, який є життям нашим, який є силою, який є мудрістю, який є світлом, який є любов'ю. Бог – це все, що живе, красиве, це є все, це є все Боже. І Бог є красота життя і любов. І вони знайшли це життя в тому місці, де люди знаходять смерть. І прожили достойно в цих печерах, і угодили Богові, і до сих пір ми їх пам'ятаємо, ми до них звертаємося, молимося, і вони у відповідь на наші молитви також предстоять перед Богом і просять у Бога за нас грішних і недостойних, щоб Господь помилував всіх нас. Звичайно, що подвиг людей, які будуть жити останні роки світу, перед кончиною світу, він буде отлічатися від того подвигу, який проводили древні отці. І основним якби, подвигом послідніх християн це заключається в тому, щоб терпіння, терпіння і любов, щоб злоба людська не зламала нашої любові до Бога, щоб ніяке зло не могло нас збити з тої дороги, яка веде до спасіння, до вічного життя. І оце схраніння любові, храніння чистоти віри, терпіння – це основний подвиг, який, яким будуть спасатися останні християни. І нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми, ну, дивлячись на подвиг преподобних печерських отців, і саме воодушевлялися, і по мірі своїх сил терпіли те, те, що Бог нам сьогодні попускає. Терпіли з благодарністю, не озлоблялися, щоб ми молилися за людей, за, за всіх, і ненавидящих, і любящих нас, і милующих нас. Тому що е, це є заповідь Бога, це є заповідь любові. Поки буде існувати любов, доки буде існувати світ. Любов іссякне, і світ перестане існувати. Навіть якщо буде все для життя, будуть там і, і копалини, і, і урожаї, і, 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 і гроші, і все, все, все. Якщо любові не буде, все це прах і пепел. І воно не приносить людині ні щастя, ні е, тим більше щось для майбутнього життя.
Нехай Господь молитвою преподобних наших отців береже кожного із нас і благословить нашу землю миром, і щоб ми всі жили, жили на землі так, щоб наше земне життя, як я вже згадував, не завершилося нашим існуванням на землі, щоб воно мало продовження, продовження у вічності, у царстві на небі Христа Бога нашого, якому відда слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.